Вейн – це саме той серіал, який завжди ставлять у топи по типу «Подивись ці 10 фільмів, якщо тобі сподобався кінець цього довбаного світу». І найцікавіше, що дивлячись його декілька місяців тому, я не знаходив якихось показових паралелей чи грубого плагіату. Тільки після того, як я оновив у пам'яті свої згадки про кінець цього довбаного світу, я усвідомив, наскільки це два схожі між собою серіали, якщо не називати цю схожість копіпастом. Два підлітки знайомляться, швидко та від цього не менш дивно починають стосунки,
А хлопець є?
Немає.
Хочеш, я буду твоїм хлопцем?
Не знаю.
кидають усе на світі у пошуках, у першому випадку машини,
Поїдеш у Флориду зі мною?
Чому?
Забрати тачку мого батька, бо він хотів лишити її мені.
Нащо?
у другому кращого життя.
Я серйозно, давай звалимо з цієї сраки. Зараз же. Тебе бісить, мене бісить.
У результаті історії один з головних героїв воз'єднується з кимось зі своїх батьків, які покинули їх ще в дитинстві. А закінчується це все неочікуваним кліфхенгером, який відсилає до продовження історії. Але чому при перегляді я не помітив цього очевидного плагіату? Чому я спокійно дивився Вейна, не згадуючи про кінець цього довбаного світу? Так, звичайно, я відчував деяку схожість, особливо в стилістиці та атмосфері, але відчуття того, що я дивлюся американську адаптацію кінця цього довбаного світу, як Вейна часто називають на Reddit, у мене не було. Спочатку я все списував на те, що банально забув сюжет історії Джеймса та Аліси, але порефлексувавши деякий час на цю тему, я знайшов головну причину такої, здавалося б, дивної невідповідності, невідповідності чітких фактів та особистого враження. І відповідь тут доволі проста. Вейн – це не копіпаст кінця цього довбаного світу. І зараз я поясню чому. Вейн розповідає історію чувака з Броктона, штат Массачусетс, який кидає своє старе життя та їде на мотоциклі до Флориди зі своєю дівчиною Дел, щоб віджати машину свого батька у відчима. Кінець довбаного світу, у свою чергу, оповідає про таку саму божевільну пару Джеймса та Алісу, які втікають з дому з метою знайти нове життя. Джеймс у кінці світу вважає себе психопатом та мріє вбити реальну людину, а Вейн у Вейні дійсно схожий на психопата та інколи, здається, не знає слова «біль». Після знайомства глядача з ними, режисери випадково або ні розкручують сюжет у руслі зустрічі цих героїв з такими ж самими проблемними дівчинами. У результаті вони разом вирушають у якийсь тріп, повний крові та усіх побічних приколів. Вже на цьому етапі помітні прямі паралелі та схожості, і це я ще не перейшов до деталей, а деталі тут ще цікавіші. Наприклад, у першій сцені кінця цього довбаного світу Аліса підходить до Джеймса у шкільній їдальні і заявляє, що він не дуже успішний у скейтбордингу.
Привіт.
Бачила тебе на скейті. Хріново катаєшся.
Це стає поштовхом до розвитку їх взаємовідносин та буквально дає старт усій історії. У першій же серії Вейна вже Дел цілком випадково, хто б сумнівався, підходить до дверей саме Вейна, аби продати йому печиво.
Що, що?
Я хотіла тобі кляте печиво продати, ось що.
Вибач, мій тато спить.
І саме з цієї дії закручується весь сюжет. В обох серіалах саме головна героїня ініціює стосунки з більш замкненим та дивним хлопцем. Зовсім незабаром після цього в обох серіалах є сцена в кафе, в якому офіціантка, в обох випадках у рожевих тонах, окей, кидає недвозначні пред'яви у бік дівчини.
Вибачте, ви не можете казати таких слів, інакше я буду змушена попросити вас та вашого хлопця піти.
А каву?
Каву? Тобі скільки?
Не знаю, а вам скільки?
Ти трохи замала для кави, от і все.
А ви трохи застара для цих прикрас, от і все.
І у результаті чого емоції ллють через край, і пара в екстреному порядку змивається з закладу. Більше того, обидва серіали мають свою пару детективів, яка розслідує справу втечі головних героїв. Хтось з пари обов'язково воз'єднується з батьками, які кинули їх у ранньому дитинстві. Аліса приїздить до батька, який веде не менш дивний стиль життя, ніж вони з Джеймсом.
Не забувайте про це. Одного разу мені сказали велику мудрість, так?
А Вейн на шляху до успішного викрадення, хоча це не назвеш викраденням, це скоріше повернення власної машини.
Так що аж купив. Вона моя.
Бляха, ти що, купив машину?
Але додому не довіз.
Чомусь вирішує, що йому треба заповнити прогавину у своєму спілкуванні з мамою, яка 13 років особливо не піклувалася та й не парилася про його існування.
О, господи, вибачте, але вам взагалі начхати на те, що робив ваш син усі 11 років?
Цілих 11 років пройшло.
І що найголовніше, обидві пари у ході історії закохуються одне в одного. Але тут є дуже змістовне та впливове але. При перегляді Вейна я жодного разу не згадав про кінець цього довбаного світу. І справа тут взагалі не в тому, що після мого перегляду британської історії пройшов деякий час. Після усіх описаних мною схожостей у сюжеті, мене хоча б раз повинно було флешбекнути з думкою. Я це вже десь бачив, але такого не було. Жодного разу не було. Бо ці історії різні, в них різний зміст, в них різний підтекст. Режисери намагалися передати різні мотиви. Джеймс і Аліса їхали за новим життям. Їм набрид той стан речей, в якому вони народилися, зросли та в якому повільно, але безповоротньо йдуть до моральної загибелі.
Я думаю, ми живемо у найнуднішому місці на планеті.
Так, мабуть.
Вони хочуть змінити своє життя будь-якими, навіть найрадикальнішими методами. У Вейна та Дел подібного не відчувається. В них немає ідеї, але в них є зневіра. Зневіра у власному майбутньому. Ну як в них? Якщо в кінці цього довбаного світу головними були що Джеймс, що Аліса, то у Вейні Дел не має власного морального розвитку. Якою вона була на початку серіалу, такою і залишається до кінця, без змін. Нам показали етапи становлення Дел саме такою, якою вона є, але це лише передісторія. У ході сюжету вона не розвивається. Вейн, у свою чергу, проходить через величезний спектр психологічних метаморфоз, починаючи беземоційною реакцією на усі події в його житті, закінчуючи дитячою радістю від шопінгу зі своєю матір'ю.
Увесь цей час ти шукав не свою дурнувату машину, ти шукав свою матір. Ти збрехав мені.
Я не брехав.
Я не знав, чого хотів і.
І це ще одна кардинальна відмінність цих двох серіалів. Увесь цей невеликий спіч був для того, щоб провести паралель. Джеймс та Аліса втекли у пошуках кращого життя, а Вейн від банальної зневіри. В нього немає ніяких варіантів для продовження власного майбутнього у тому руслі, у якому воно йшло.
То він, типу, вчора помер?
Ага.
А ти не збираєшся, типу, повернутися на похорон?
Ні.
У кінці цього довбаного світу у пари є вибір, а у Вейна його немає. Крім того, ці шоу різні в сенсі, який вони намагаються транслювати. У відосі про Джеймса та Алісу я вже розповів, що сенсом цього серіалу є ідея власної боротьби за своє щастя та важливість навички змінитися заради своєї людини. А який сенс режисери дали Вейну? На це питання мені буде складно відповісти. Іноді здається, що вони ляпнули трохи проблем взаємовідносин з батьками та компетентності шкільних робітників, становлення особистості, важливість матері у житті людини та ще багато-багато чого. Ляпнули фарб, розмазали на полотні, і вийшла ця картина. Але все ж таки є одна ідея, яка, окрім свого цікавого розвитку протягом історії, ще більше віддаляє Вейна від кінця цього довбаного світу. Ідея його особистого бачення справедливості. Вейн постійно намагається встановити справедливість.
Якщо ти бігатимеш, виправляючи зло все життя, це й буде твоє життя.
Справедливість, яку вважає правильною зі своєї перспективи. Він не замислюється про інших, не ставить себе на їх місце, але все ж таки його погляд на життя не назвеш неадекватним. І у противагу ми маємо Джеймса, який познайомився з Алісою лише заради того, щоб вбити її. Кінець цього довбаного світу на тлі Вейна виглядає більш серйозним, суворим та дорослим. А Вейн, у свою чергу, бере своєю динамікою та більш простим у розумінні розвитком сюжету. І проаналізувавши всі аспекти, стає зрозуміло, що тут немає ніякого ні копіпасту, ні плагіату. Можливо, режисери Вейну надихалися атмосферою та загальними рисами сюжету, але це аж ніяк не псує серіал.